Вітаю, друзі! В інтернеті зараз багато думок, чим була оця атака російських дронів на Польщу. Я вважаю, що це були, була одна з знаменитих багатоходовочок від російського вождя Пуйла. Тобто Росія одними кількома дронами фактично, що вона робить? Випробовує одночасно Польщу раз, НАТО і Захід два, і конкретно американського президента Трампа. Всього-навсього за рахунок цих дронів. Цим кроком, що межує з агресією, але Росія розуміє, що по ній зараз поки що не прилетить. З одного боку, поляки дуже добре збили дрони, голландські, тобто натівські літаки еф тридцять п'ять їм у цьому допомогли, але питання в тому, що буде далі, які наслідки цієї провокації. Ну, по-перше, щодо тиску на Польщу. Росіяни проводять розвідку польських систем Пе О, системи командування, управління польського, дивляться, як це все діє, в тому числі в районі Жешува, через який відбувається логістичне перекидання зброї до України західної. З іншого боку, ми побачили розгойдування польського суспільства, щоб воно перейшло від звинувачення агресора в звинувачення в бік України. Щоб фактично поляки пригнулися перед сильним і почали копати слабшого, тобто Україну. Питання намагається Росія поставити, чи згодна Польща підтри... припинити підтримку, чи обмежити якось підтримку України. Тобто фактично Росія прагне, щоб поляки вимагали від своєї влади не рішучої відповіді агресора, а завершення війни в Україні на російських умовах, тобто капітуляцію України, і, відповідно, припинення виконання Польщею ролі логістичного хабу для України. А, чи, чи буде це успішно? Ну, мабуть, від цих дронів конкретно ні, але така політика російська буде продовжуватись на розхитування стійкості польського суспільства. Щодо випробування НАТО, то треба розуміти, що метою Росії є знищення Заходу як такого. Щоб всі вмерли, а Росія, оцей, скажімо, оця почвара людської цивілізації, вона залишилась. Тобто відбувається відповідно до доктрини Герасимова випробовування супротивника операціями нижче порогу, на які незрозуміло, як реагувати і чи реагувати взагалі. І цей поріг поступово збільшується, аж поки війна не захоплює нові і нові території, без назви війна. І, відповідно, дестабілізація відбувається, в тому числі економік західних країн і так далі.
Тобто, фактично, цей обстріл дронами Польщі – це підйом на одну сходинку по драбині ескалації. Є в Вашингтонському договорі про утворення НАТО статті чотири і статті п'ять. Стаття чотири йде мова про те, що будь-яка держава може вдатися до консультації у разі відчуття загрози для своєї безпеки. А стаття п'ять – це вже безпосередньо про задіяння механізмів, тому що там передбачено, що напад на одного члена НАТО розглядається іншими державами як напад на них. Тобто і діяти вони мають відповідно, ніби захищаючи себе, тобто з усією енергією і рішучістю. І фактично Путін підвищує ставки і на кожній сходинці ескалації очікує, що Захід посиплеться. Це відбувається в той момент, коли Росія сама економічно може посипатися, ну не те, що в будь-який момент, але в будь-який місяць практично. Може початися дуже серйозна економічна криза, може цього року, може наступного. Можливо, власне кажучи, Путін і спішить з цією ескалацією через те, що щоб е, е, своєму плебсу подати е, свій тиск на Захід, щоб плебс мирився краще з економічною катастрофою, яка насувається, яка буде ось-ось в Росії. Пережити цю катастрофу в спокійний час для російського керівництва надзвичайно важко. Пережити її під час чергового загострення відносин з Заходом, це означає пояснити плебсу, чому він, власне кажучи, так бідує, і скинути на інших свою ненависть. Не на себе перевести, не на владу, а скинути на інших. В цьому, до речі, ще одна мета російських провокацій. Але ще раз підкреслюю, мета Росії як такої – це знищення всього доброго, що є в світі. А левова частка цього доброго, що є в світі, сконцентрована на Заході. Це повага до людських прав, до прав простолюдина. Абсолютно неприйнятна ідея для російського керівництва, яке вважає, що повинні царювати тільки вони і плювати на всіх. А європейські права для людей – це просто, ну, плювок в російське харю, просто, розумієте. І вони є, тому Росія є апріорним ворогом Європи як такої, європейської ідеї як такої. І тому мета Москви – знищити Європу, роздробити, знищити, стравити, деморалізувати. І, власне кажучи, вони цим і займаються. Ну і нарешті третій чинник, чи вже четвертий чинник – це випробовування Сполучених Штатів і конкретно Трампа. І визначальною тут стане відповідь Сполучених Штатів. Якщо вона буде слабкою і недостатньою, це буде підштовхувати ситуацію до війни. Якщо ж Сполучені Штати відреагують більш серйозно, це може справді трошки охолодити.
А я не кажу там направляти підводні човни чи оголошувати про це направлення підводних човнів, як займався Трамп, але ця відповідь повинна бути відчутною, відчутною для хулігана, тобто для Росії, щоб вона більше так не робила. Якщо ж відповідь буде слабкою, якщо Росія, Сполучені Штати самоусунуться від європейських справ, то це буде заохочувати і Китай, і Північну Корею до фактично участі в великій європейській війні. А, і походу на Захід як такого, монгольського походу на Захід. А, от яка їхня мета фактично цих держав. Якщо вони не можуть через океан ще поки що добратися до Америки, то вони її деморалізують, а Захід знищать, а Європу знищать. І, звичайно, що тут в цьому сценарії є і загроза ядерною зброєю, махання ядерною зброєю і так далі. Цей сценарій можуть зупинити і зламати Сполучені Штати, враховуючи їхню можливість і враховуючи те, що у них літаків більше, ну, приблизно стільки ж, скільки у решти світу, літаків в Америці, бойових, які перевищує там десять тисяч штук. І є літаки найновітніші і так далі, і так далі. Фактично це є, ці дії Путіна є наслідком поглиблення дистанціювання Америки від європейських справ і взагалі від світових справ, ізоляціонізму американського. Тобто Росія відчуває слабину і намагається скакати, як монголо-татари, коли вони відчували слабину у ворога. Одразу це все використовувати. Це е, практика татарських наскоків фактично. І ми бачимо, що Трамп виявився слабкою ланкою, так, стелив доріжки Путіну. І що Путін червоні доріжки на Алясці. І чим Путін відповів? Знищив американський завод на Закарпатті з американськими інвестиціями. В той час, коли Трамп розповідав про те, що американські інвестиції є якоюсь там гарантією безпеки, виявилося, що ніяка вона не гарантія безпеки. Потім е, ударив по Кабміну українському. А, і зараз, відповідно, атака на Польщу. Тобто йде фактично пригинання Америки як такої і Трампа як такого. Ну, це свідчить про те, що Путін не поважає Трампа попри його заяви. А, і фактично е, е, хочуть Хочуть такої дискредитації, в тому числі Америки, яка і так відбувалась, відбулася, чесно кажучи, надзвичайно сильно в останні роки, навіть не тільки при Трампі, а ще й раніше. Відбувалась дискредитація Америки і е, відбувалася абсолютно явна невідповідність реальної Америки тому образу, який створений Голлівудом. Да. А, от, і фрустрація у світі е, з приводу цієї невідповідності, яка, в принципі, от, е, в інформаційному суспільстві може грати і мати якусь самостійну силу. А, тому е, як має відповісти, відповісти світ? Насамперед, силовою, саме силовою реакцією. Якщо не буде цієї силової реакції, то буде Євро... війна вже в Європі, в Західній в тому числі, в старій Європі. А, і, напевно, я думаю, що Путін не наважився б почати атаку на Польщу, ну, принаймні він цього не робив під час президентства Байдена, який був все-таки системний, розумів, що таке система американських союзів, яка їхня ціна і так далі. Зараз при владі в Америці людина дуже нарцисична, треба сказати, вона перейнята своїми проблемами. І, відповідно, ну, якби, напевно, є якась втрата розуміння американською елітою місії своєї. Тому що свого часу президент, американський президент Кеннеді казав, що внутрішня політика – це та річ, в якій ви можете програти вибори, а зовнішня політика – це та, яка може покласти в труну. І тому до неї треба надзвичайно важливо ставитися. Ну і зараз, відповідно, оця ситуація відбувається. А як реагує Європа? Ну, поки що невідомо. Президент Франції Макрон говорить, що ми не підемо на компроміси щодо безпеки союзників. Тобто необхідна якась абсолютно явна силова відповідь. Діяти Заходу треба рішуче. Що означає рішуче? Ну, насамперед, конфіскація тих російських заощаджень, які є, не заощаджень, тих російських активів, які є в Європі. двісті мільярдів доларів і передача їх, наприклад, на виготовлення дронів. Не обов'язково, до речі, в Україні, але бажано б, звичайно, в Україні. І тоді побачимо, хто зробить більше дронів за двісті мільярдів доларів. Да. І, і на один російський дрон тоді можна буде відповісти, наприклад, десятком або двома десятками. І, відповідно, хто буде більш вразливий. Дати Україні достатню кількість літаків, тим більше, що в Сполучених Штатів є ця достатня кількість літаків еф шістнадцять, штурмової авіації, законсервованої, велика кількість старих літаків. Ну, коротше, те, чого Америка дала нуль цілих нуль десятих.
Допомагати знищувати дрони над територією України, в тому числі з використанням якихось новітніх розробок. Зараз говорять багато про лазерну зброю, можливо, вона там щось уже працює, в принципі, ми бачили, як вона дещо працює. Зміцнити протиповітряну оборону Польщі і всіх країн прикордонних з Росією. Тобто треба розуміти, що гопнік, цей російський гопнік, він розуміє лише силу і тоді відступає. І якщо відповідь буде рішуча, то світ побачить неймовірний ефект, як оцей гопнік здувається. От що треба зробити. Таким чином, конфіскація російських коштів і відправка їх на озброєння, не на відбудову, на озброєння. Посилення протиповітряної оборони України і Польщі, і всіх прикордонних з Росією держав, перехід до практичного планування створення безполітної зони, принаймні над частиною території України. І, звичайно, моральна єдність Європи як такої. Це теж важливо, тому що ось я прочитав статтю одного в газеті «Виборчій», одного з їхніх авторів польського, в польській газеті «Виборчій», Міхал Ольшанський. Він розповів про те, як що росіяни зрозуміли, як говорити полякам про війну в Україні. Він пише, що Росія фактично використовує таку національну властивість поляків, як нарцисизм. І е, всіляко розповідає про те, що, мов, мовляв, українці недооцінили, е, зробити винними українців в тому, що на нас напала Росія. Е, намагається Росія через від... вкидування відповідних меседжів в польський інформаційний простір. Ну, тобто фактично розхитати Польщу і схилити її перед сильнішими, щоб вони втратили опірність і здатність до опору. От що, власне кажучи, зараз хоче Росія. Дуже цікава стаття, вона передрукована в Збруч, в газеті «Збруч». А, <laughs> він пише, що як українці можуть засвідчувати свою вдячність полякам. Чи повинні українці вступити до конфедерації щоранку за сніданком просити вибачення за Волинь, віддати рідкоземельні метали і вугільні шахти, гарантувати юридичний пріоритет у контрактах на відбудову і що ще треба, щоб зробили українці? Ну, грають, коротше, на нарцисизмі і найгірших різних людських якостях. Тобто, де більше аморальності, за великим рахунком, я так побачив, така дуже цікава закономірність, що де більше аморальності, там більше Росії. І чим більш, от дуже чітко працює цей принцип, що чим розумніший поляк, тим більше він проукраїнський. Це е, працює, ну, майже безвідмовно. Це, напевно, стосується не лише поляків, а взагалі всіх мешканців Європи.
Тобто триматися до купочки і діяти сильно і солідарно. Ось що потрібно. Ну і, звичайно, забрати гроші російські, профінансувати ними в будівництво дронів. Це була б шикарна, асиметрична відповідь на всі ці російські провокації. Ну, а ми знаємо, що робити. З Богом, друзі, до перемоги. Ставимо лайк, підписуємося. Коли ви підписались, там є ще дзвіночок. Тисніть на цей дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. З Богом, до перемоги!